Всім привіт, я Твік. Сьогодні розкажу історію е, від подруги. Я буду розказувати від її лиця, від лиця подруги. Розказую, вона, коротше, до мене приходить на качелю, ми з нею гуляємо, я така розказую, коротше, Ань, від лиця подруги розказую. Коротше, знаєш, я їхала в луг на ровері, тому що моя та мама, коротше, на велосипеді попросила щось з лугу, з лісу привезти. Ну, я то, коротше, поїхала, бачу, там якась дівчинка, коротше, стоїть в чорному, з чорним волосом і махає рукою. Я каже, я так е, обкакала, обісралася. Я летіла додому, що мені це, коротше, розказати. Це піпець. Я дуже сильно їхала додому, злякалась. З тих пор я її не бачила. І знаєте, що саме ця штука? Вона так летіла додому. Потім, коли вона це розказала, нам дуже різко стало стрьомно, прям холодно аж. Коротше, мене потім додому проводила моя подруга. До речі, вона була циганка. Супер. Клас. Ідеально. Вона мені клянулась, що це реальна історія, коротше. Це пі... піпець, коротше. Історія номерок два. Історію я розказую від свого лиця. Коротше, пішла я в ліс, теж з тою самою подружкою Ангеліною, ЛПшкою своєю. Пішли ми, коротше, гулять на велосипедах, кататися, та все лісі було, там було круто. Бачимо, коротше, там стоїть якийсь чорний силует, якийсь там чел, коротше, такий: "Чел, ти чого тут забув? Чел, ти чого тут забув?" І він типу так обертається странно. Ми просто побігли так додому, що це було ми ракетою. Звичайно, ніхто не повірив. Ну а що, що вірити? Я б теж б не повірила, але я це бачу своїми очами, тому це я б повірила своїй дитині, коротше. Історія номер три називається "Я чуть не обкакалась ночью". Коротше, я сплю, обертаюся, чогось проснулася, навіть не знаю, чого я проснулась. Обертаюся, чорний силует жінки з-під дивана виглядає. То піпець, я так злякалась, піпець, ну я більше спати не